Так, всім привіт! Сьогодні в нас школа по продукту, і в нас вийшов новий продукт, про який ми сьогодні поговоримо. Мене, як завжди, звати Козлова Оля, мені 37 років, мій результат – це мінус 15 кілограм, і який я комфортно утримую, мінус 17 буває, да? <laughs> І дивлячись від того, які дні. Сьогодні про мікробіотик. Що це за продукт і взагалі, навіщо він нам потрібен, чому скільки оголосу, скільки таких сплетень, да, і слухів насчет цього мікробіотика. Так от, мікробіотик – це в нас взагалі досить важливий продукт, тому що від нього залежить здоров'я нашого кишечника. Зараз багато в світі людей, науковців турбується про саме стан кишечника. І чому? Тому що з кишечником зв'язують і здоров'я кожного з нас. Наша травна система, вона така досить багатогранна, і на неї впливає багато різних чинників. Це і харчування, це і водний режим, це і клімат навколо, і все-все-все. Да? Але основа нашої травної системи – це мікроорганізми, які живуть в ній. Да? Тобто є таке розуміння, як мікробіом кишечника. І от від складу цієї мікрофлори, да, від цього мікробіома і залежить, як буде почуватися наш організм в цілому. Ну, наш кишечник, да, складається, як я вже сказала, з живих бактерій. На що вони впливають? Бактерії ці впливають на перетравлення їжі та отримання з неї поживних речовин. Тобто ми можемо їсти досить корисні продукти, багаті вітамінами і мінералами, але через проблеми з мікробіомом кишечника, да, з бактеріями в кишечнику, ці поживні речовини не доходять до потрібних клітин. Далі, наступне – це підтримка належного функціонування стінок кишківника. Тобто ми знаємо, що стіночки кишечника вкриті такими ворсиночками, які якраз і сприяють засвоєнню поживних речовин. Вони мають бути цілісні, да, вкриті слизистою оболонкою, за це відповідають наші бактерії.
Регулювання нормальної роботи імунної системи. Якщо є проблеми в кишечнику, то будуть проблеми з імунітетом. Це також взаємозв'язок досить розповсюджений і відомий. І важливу роль оці бактерії відіграють в загальному стані, самопочутті, в когнітивному здоров'ї. Вже навіть доведено, що можуть впливати на настрій людини. Тобто, якщо ми з вами погано почуваємося, якщо ми переїли солодкого, на наступний день ми можемо бути агресивні, може бути упадок сил. Чому? Тому що в нас оці бактерії, які харчуються солодким, стали набагато більше розмножуватись, коли ми їли солодке. І на наступний день, коли ми не даємо їжі цим бактеріям, вони випускають такі спеціальні речовини в наш організм, да, які отруюють наш мозок, які впливають на нервову систему, за рахунок чого, людина стає більш агресивною, більш схильною може бути до упадка сил, да, псуватися може настрій. І оце все зв'язано з кишковими бактеріями. Саме тому підтримка бактерій досить важлива взагалі для покращення самопочуття нашого організму, для здоров'я нашого мозку, для здорового імунітету. І всі знають, що є такі показники, да, як пробіотики. Це важливі такі живі бактерії в нашому організмі, які наповнюють наш кишечник, підтримують наше здоров'я, і в тому ж числі здоров'я кишечника, роблять плоскими наші животики, якщо правильне співвідношення цих бактерій в нашому організмі. Ну і взагалі пробіотики – це, зокрема, такі штами, як лактобактеріус і біфідобактеріум. Вони можуть допомагати збалансувати насиченість і різноманітність мікрофлори нашого кишечника. І ці штами є добре вивченими і найчастіше використованими пробіотиками. Тобто, коли нам прописують пробіотик після антибіотиків, да, антибіотик – це значить проти життя, а пробіотик – це за життя. І от оці живі бактерії, ми хочемо їх населити, да, в свій кишечник, щоб вони були там здорові, красиві, і все в нас хорошо відбувалося. Але може бути так, що наш кишечник – це пустиня Сахара. Там немає жодної водички, жодної травички, да? Тобто жодного поживної речовини немає. І ми садимо цих бактерій, в цю сахару. І що відбувається? Ми пропили пробіотики, і результату ніякого немає. Чому? Тому що немає живлення для цих пробіотиків, немає життєво необхідних речовин для того, щоб вони існували. Саме тому важливо розуміти, що потрібні ще й пребіотики. Ну, які функції виконують ці бактерії? От лактобактерії, да, вони є суто ферментативними бактеріями, ефективно запобігають інфекціям, також можуть чинити сприятливий вплив і позитивну дію на мікрофлору нашого кишечника. А біфідобактеріум, вони такі багатоцільові бактерії, які були виявлені спочатку в йогурті в Новій Зеландії. Ну, на жаль, в нас немає <laughs> можливості зараз, да, з'їздити в Нову Зеландію, спробувати ці йогурти. І саме тому ці біфідобактерії досить розповсюджені, вони як кажуть, мають такі переваги, як збільшення кількості корисних бактерій у кишечнику, зменшення кількості потенційно шкідливих кишкових бактерій, полегшують роботу кишково-шлункового тракту і підтримку моторики кишечника. Тобто кишечник краще працює, наприклад, у людей, які мають низький рівень активності, да, мало рухаються. Значить, моторика кишечника погіршується, і от ці бактерії якраз навпаки покращують роботу і покращують роботу імунної системи. І для того, щоб ці бактерії жили і могли виконувати свої функції, їм потрібна їжа, так як і нам з вами. Але ми вибираємо, що їсти, а вони не вибирають, вони їдять те, що ми їм даємо. Так? І пребіотики – це речовини, які живлять корисні бактерії в нашому кишечнику і зменшують кількість шкідливих бактерій. Пребіотики в основному походять із клітчатки, да, з харчових волокон. Тобто це речовина, яку наш організм не може засвоїти. Але для того, щоб добути цю речовину з овочів, наприклад, наш кишечник, да, наш організм має виробити велику кількість ферментів для того, щоб отримати оці пребіотики. Да. Саме тому дуже часто кишковій мікрофлорі не вистачає цих пребіотиків. Ну, або буває так, що ми взагалі просто не їмо свіжих овочів, фруктів, там, сухофруктів, да, ми консервацію починаємо різну їсти. І це все також впливає на ріст і розвиток бактерій в нашому організмі. Бактерії, да, оце Біманус, да, унікальна пребіотична клітковина, яка міститься в сахаридах, отриманих з лактози. Чому кажуть, що молочні продукти досить корисні для нашого організму, вони відновлюють мікрофлору кишечнику, але це відбувається лише в тих випадках, якщо ваш організм здатен засвоювати цю молочну продукцію, да, тому що з віком засвоєння молочних продуктів в нашому організмі і навіть засвоєння лактози інколи навіть в дітей, да, погіршується, і вони не можуть це робити. Саме тому при споживанні молока може бути здуття, може бути неприємні якісь відчуття, непереварюваність, набряки можуть бути. І науковим способом взяли, виділили звідси з лактози цю унікальну пробіотичну клітковину і помістили її в наш мікробіотик, що дозволяє бактеріям, які там є, мати відразу і харчування. Це, знаєте, як їдуть, приїхали вони в пустиню Сахара з своїм рюкзачком запасів харчування, поки ми їх не нагодуємо або вони щось там в нас не знайдуть. І при споживанні цієї клітковини вона проходить через нашу травну систему без змін, поки не досягне товстого кишечника. І потім там вона живить ріст корисних бактерій, да, і стимулює ріст корисних бактерій. Які переваги? Вона сприяє здоров'ю імунної системи, допомагає побороти стрес, впливає на когнітивне здоров'я і здоров'я шлунково-кишечного тракту та профілактики шлунково-кишкових інфекцій. Це все відбувається завдяки оцій унікальній пробіотичній клітковині. Які ознаки дисбалансу кишечника? Це розлад шлунку, гази, здуття, діарея, печія, тобто будь-які дисбаланси. Потяг до солодкого. Якщо вам постійно хочеться солодкого, це також може бути причиною росту шкідливих бактерій в нашому організмі, які, ну, скажімо так, посилюють бажання солодкого. Ненавмисна зміна ваги. Тобто, наче ви їсте й те саме, одні й ті самі продукти, але при цьому вага починає рости, незрозуміло від чого. Порушення сну або втома. Наче й виспалися, і спали 8 годин, але при цьому все одно відчуття втоми, відчуття такої апатії з'являється, стрес. Також є причиною неправильної роботи нашого кишечника. Подразнення на шкірі, різні прищики, запалення, Будь-що на шкірі, п'ятна можуть бути, да, якісь висипання. Це все може бути причиною поганої роботи кишечника. І харчова непереносимість, і харчова чутливість. Це коли ви з'їдаєте якийсь продукт харчування, вас починає здувати організм, вам важко, цей продукт не засвоюється. Це також причина дисбалансу в роботі кишечника. Як підтримати баланс кишечника? Ну, по-перше, нам потрібно регулярно займатися спортом. Це фізична активність, це не спорт в спортзалі, це фізична активність. Оці 10 тисяч кроків, про які постійно всі говорять, вони сприяють якраз правильній роботі кишечника. І уникати продуктів, які містять багато цукру. Чому? Тому що цукри живлять шкідливі бактерії в нашому кишечнику. До цукрів відносяться, ми пам'ятаємо, також швидкі вуглеводи, це булочки, це білий хліб, це макарони, це картопелька, це все відноситься до цукрів. Далі, регулярне споживання пробіотиків і пребіотиків може допомогти полегшити дискомфорт в животі, покращити імунну та когнітивну функцію, підвищити рівень корисних бактерій в вашому кишечнику і сприяти травленню. Тобто кожен організм у нас індивідуальний, і в когось ці ознаки можуть проявлятися швидше, да, йому ставатиме краще відразу, в когось трошки потрібно більше часу, тому що він довше негативно впливав на мікрофлору свого кишечника. І споживання таких пробіотиків, пребіотиків справді сприяє підвищенню стану мікрофлори кишечника, покращенню його. В результаті зменшуються об'єми живота, налагоджується травлення і засвоєння саме корисних речовин. І от уже нарешті у нас з вами з'явився такий продукт, який допомагає травленню, який містить і пробіотик, і пребіотик, який вже клінічно досліджено. Це дієтична добавка Мікробіотик Макс. Вона забезпечує наш організм 2 мільярдами живих, хороших бактерій, а також містить оцю пребіотичну клітковину. В кожній порції спеціально розроблена, щоб як кажуть, Запрошувати, відновлювати, да, і покращувати роботу нашого кишечника завдяки хорошим бактеріям, клітковині. Вони працюють разом, і саме це допомагає досягнути цілей. Я знаю, багато хто з України спеціально їздив в ті країни, де був уже пробіотик Макс, де вже був він дозволений, купували його для того, щоб відновити свою мікрофлору кишечника, для того, щоб покращити своє здоров'я. І основні характеристики. Що саме основне? Без додавання цукру. Це дуже важливо, да, тому що цукор, ми знаємо, що сприяє розвитку некорисних бактерій. Забезпечує 2 мільярди живих корисних бактерій на порцію, дає пребіотичну клітковину, не потребує охолодження. Високий вміст клітковини всього на одну порцію 2 грама, не містить глютену. Ну, з ароматом ванілі, да, не містить барвників і підсолоджувачів, в коробочці 20 саше, і саме в саше бактерії зберігаються в здоровому вигляді, не потрібно їх нагрівати, охолоджувати, що це також дуже важливо. Бактерії, саме біфідобактеріум, да, про які ми розмовляли, і лактобактеріум. Тобто ці бактерії, які потрібні для нашого кишечника, для відновлення. В кожній порції 1 мільярд тих бактерій, 1 мільярд тих бактерій. Уявіть, скільки це цих бактерій. Пребіотична клітковина Бімуно, да, яка допомагає живити хороші бактерії в нашому кишечнику, вміститься в таких зручних саше, можна брати з собою, навіть якщо ви кудись їдете, ви можете взяти визначену кількість і прекрасно ними користуватися. Можна додати в коктейлі, в інші напої, да, тому що не містить різкого смаку і запаху, і не впливає на смак інших продуктів після змішування. Як краще вживати? Що досить важливо, запишіть для себе, вживати в рідині, яка має температуру не вище 25 градусів. Чому? Тому що вища температура може призвести до гибелі частини бактерій. Ну, тому що вони живі, да, і їм не корисно висока температура, тому що висока температура вбиває корисні бактерії. Не можна збивати в блендері.
Не можна, да, там, будь-яка сильна механічна дія, охолодження, нагрівання призводить до того, що кількість бактерій в цьому саше зменшується. Якщо хочете додати в коктейль, да, то його можна додати вже в готовий наш коктейль. Як можна споживати? Можна взяти один стік пробіотику, розвести в 100 мл води, да, розмішати бажано дерев'яною паличкою чи ложечкою і насолоджуватися напоєм. Можна додати в готовий коктейльчик після приготування, також розмішати і випити. А можна оздоровлюватися зсередини і ззовні. Тобто взяти один стік пробіотика, нашу б'юті-добавочку Skin розчинити в 200 мл водички і насолоджуватися смачним і корисним напоєм, який буде оздоровлювати вас зсередини і омолоджувати ззовні. Все це вам допоможе більш індивідуально підібрати, вписати в ваш раціон ваш консультант. Якщо у вас нема цього консультанта, зверніться до того, хто дав вам це відео, і він вам допоможе підібрати програмку саме для вашого здоров'я, для відновлення вашої мікрофлори кишечника, щоб це було лагідно, ніжно і з користю. І на сьогодні в нас все. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть питання, будемо це все обговорювати.